Побачила в Атмасатсангі, як функціонує свідомість, і хочу з вами поділитися. Показують наш світ взагалі такий трьохрівневий, в якому еволюціонує свідомість. І умовно можна розділити свідомість на таких три рівня. Нижній рівень – це одна і та сама свідомість, яка функціонує на тому чи іншому рівні, та той чи інший рівень самоусвідомлення, те, що Кастанеда називав точкою зборки. І наш світ на даний момент поки що відноситься до світів розуму. І свідомість, яка опускається, скажімо так, на цей рівень, вона починає функціонувати в конструкції цього розуму. Розум сконструйований з енергії страху. А страх – це незнання. Тобто розум не знає, і тому він боїться. І за того, що він боїться, він починає собі вигадувати, пригадувати. Взагалі, як він функціонує? Він набирає інформацію, сортує її по певним кластерам. Подобається, не подобається, безпечно чи небезпечно. І в нього те, що він знає, що це небезпечно, він розслаблений. Якщо це небезпечно, все, він там вже включає певні механізми, бо в нього колись там було, що це небезпечно. Але в небезпечне також у нього потрапляє невідоме. Тобто тільки заходить невідоме, зразу страшно, бо немає під які його, знаєте, лакмусову бумагу підкласти. А у розуму незрозуміле, невідоме – це страшне. А страшне відразу небезпечне. Тобто страшне не обов'язково небезпечне, але для розуму так. І показують, що це світ птиці Фенікс. Це наш оцей світ чотирьохмірного тіла, в якому верховенствує розум. І він не знає, і він як може, так оце і справляється, ще й думає, що він за все несе відповідальність і взагалі все на ньому. Наступний рівень – це рівень свідомості разуму. Разум – це такий конструкт, да, в якому існує свідомість і проявляється. І він сконструйований, цей як алгоритм, як одяг такий, можна так умовно сказати, для свідомості, інструмент, да, створений з енергії ясності. Що таке ясність? Ясно?
Мені просто ясно, це біле, а це чорне. І чим більше ясності, тим більший рівень разуму. Разум – це ра – світло, зум – з умом. Це коли в тебе ясність. Що таке світло? Ясність, прозорість, щирість. Ти бачиш, чому це відбувається, бо ти розумієш, що це привели до таких наслідків такі дії. Ти знаєш, що ці дії приведуть до таких наслідків. Це розум, який бачить пролонговано, а не коли не розуміє чого. Це розум, коли бачить біле і чорне. Це розум, який розуміє, ага, ти тут права на 80%, а ти на 20%. Ну так я це бачу, так? І це світи, в які ми зараз з вами переходимо. І саме тому Реріх казав, що остання війна на планеті Земля буде війна за правду. А у розуму не може бути, у розуму дуже багато правд, немає істини. А він все, оце, як я вже сказала, да, на інших рівнях сам собі як може, так і транскрибує. Ну і нарешті третій рівень – це світи зверхсвідомості. Світи зверхсвідомості – це світи, які вже знання, і знання, і це світи любові і прийняття. Тобто тотальне знання у Бога, і тому тотальна любов у нього, і тотальне прийняття, тому що тотальне знання. В той час, коли тотальне незнання – це паралізуючий страх. І так мені оце показує, да, що цей перший наш рівень, рівень розуму світів, це світи птиці Фенікс. Це та птиця, яка, ну, як ми з вами, як душа, яка народжується, прожила, померла, з іскри знову, да, пішла на переродження, на втілення, знову засіялася, знову чимось стала, знову пішла. І це сансаричний такий птиця Фенікс, такий сансаричний шлях. А в світах разуму це вже птиця, це матриця така, де сва наша. Так, вона на всіх рівнях така, це просто проявляється свідомість на різних рівнях ось так. І другий рівень, на якому разум функціонує, це вже птиця, жар птиця. Під словом жар мені показали, як наші якості всі, знаєте, як заряджені, жар, ну прям горять, прям це яскравість, це відчуття яскравіше, емоції глибше, багатопалітерніше і так далі, і так далі. І вже тільки потім цей птиця щастя. Птиця щастя – це вже в чистому вигляді світло від жар птиці. І в цих світах, як ви вже зрозуміли, в світах свідомості, та ще й чистої свідомості, світах тотального знання живуть вже істоти, там зверхбоги, і сам Бог живе вже чистим тільки отим життям. І тепер дивіться, показують, що це все одна система. Просто розум, в залежності від точки зборки, функціонує або на рівні розуму, або на рівні разуму, або на рівні свідомості, або іноді, знаєте, там і там і там. І завдання все це взагалі отак законектити. І це пов'язане з диханням. І я кажу, а до чого тут дихання? І мені раз показують, що відбувається з людиною, яка боїться. Вона перестає дихати. Вона перестає дихати. І в тотальному страхі вона взагалі паралізується, вона не тільки дихати перестає, вона перестає рухатися. І коли доходить тотальний страх до того, що, ну, ви знаєте, що можна від страху вмерти, серце може розірватися, свідомість можна втратити. А можна його опустити до того рівня, до тої точки, це ж енергія, коли тотальний страх стає мобілізуючим страхом. Коли жінка піднімає КАМАЗ, тому що вона злякалася там зараз під колесами її дитина, коли хтось там пробігає неймовірну швидкість, неможливу, тому що тотальний страх цей, да, дає оцей ресурс. А то що відбувається, коли людина випригує з цього? Вона починає дихати отак. Даємо тихо, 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 все нормально, все нормально, да? І щось налагоджується. І нам показують, що в атмасатсангах ми вчимося з вами правильно дихати. Так дихати, коли наше свідоме, несвідоме, зверхсвідоме знаходиться на одному рівні і якось там налагоджуються взагалі оці сакральні речі якісь, коли всі ці три інструменти нам дуже потрібні, тому що розум складає, зрівнює, сортирує, разум має ясність, і з цього досвіду може використовувати все, що робити ті рішення, які пролонговано, да, з його ясності, з його знання, він може отримати той результат, на який очікує. Разум вже пов'язаний з верхсвідомістю, і відповідно світлі думки, і все заходить, і показують оце чисте дихання, оцю птицю щастя, і кажуть, що оце живе, а все останнє не живе. А я кажу, як так? А мені кажуть, ну тільки щасливе живе. А все інше існує, чекає, виживає, терпить і ще щось. Тільки по-справжньому щасливе воно живе. Тож ми казали, що в атмалогії духовність дорівнює людяність, а людяність, олюднення – це оживлення. То тепер я прям розумію, чому саме такі скрипти нам дають, тому що по-справжньому Десь переривалося. Це для мене було, ну, ось ці рівні розуму, да, оця структура, як показала, як в атмасатсангі, ми на це налаштовуємося, і як іде оце прописування, щоб ми могли жити з рівня отого світла. І таким чином якось щастя – це є та жива енергія, яка все одухотворює, олюднює, а щастя – це та частина, яку ще нам треба дуже з вами досліджувати. Тому що такі поняття, як духовність, щастя, відповідальність, людяність, для багатьох людей просто слова, просто якісь екзистенційні поняття, за якими практично нічого немає. Поки ми це не дослідимо, ми не зрозуміємо взагалі, що сьогодні на планеті відбувається. Тому я дуже щаслива була, да, в мене не було часу тоді вийти, вже темно було і пізно, після атмасатсангу потім побула з цим пару днів ще. І зараз щаслива з вами поділитися, що ось ще й така робота в нас в атмасатсангах відбувається. Ну і теорію трішки отримала, щоб з вами поділитися. Ось, тому, да, думаю, що будемо далі досліджувати цю тему. Мені дуже цікаво, що подали ось таким кластером рівні свідомості, дихання. І оця птиця Фенікс, жар птиця, птиця щастя, як матриці трьох світів і підсвітів, в залежності від того, скільки там щастя, скільки там ясності і скільки там страху. І ми з вами функціонуємо одномиттєво на всіх цих рівнях, і в атмасатсангах змінюємо цю точку зборки і можемо вже існувати на іншому рівні свідомості. А інший рівень свідомості – це доступ до іншого рівня знання, а інший рівень знань – це інший рівень світосприйняття, ну і, відповідно, функціонування. Ось, і це відбувається несвідомо в нас в атмасатсангах, тому ось такі ще круті в нас є ідеї, да, які з вами можна поділитися. Так, да, ну, дякую за увагу. Дякую за увагу. Хотіла там ще про з вами поговорити, може, наступного разу. А зараз хотіла привернути увагу до того, що наша свідомість і є наше все. Як ми функціонуємо, як ми сприймаємо цей світ, як ми на нього реагуємо, що ми бачимо, і чи є в нас ця ясність, і чи є в нас це світло, задля того, щоб наш розум не лякався і міг довіряти. Нехай я не знаю, але я це відчуваю, да, я з цим. І завдяки оцій ієрархії, коли він буде це знати, що окрім нього є ще ті рівні, де він точно всього не бачить, і що він в них може вчитися, і що його завдання тут, і не боятися, тому що він тоді за страху не може почути і побачити цієї ясності. Ну, тобто зараз відкрили певні протоколи до розуміння, як працюють деякі наші квантові технології ще. Ось, тому будемо їх інтегрувати в своє побутове життя, щоб воно було дуже простим в використанні, ну, так як і атмасатсанги, але атмасатсанги це 40 хвилин треба все-таки знайти, нехай раз в неділю. А є техніки дуже-дуже прості і саме безпосередньо як міняти цю точку зборки, як міняти цей рівень свого знання і світосприйняття, доступ до того чи іншого рівня акаші, це сьогодні геть можливо, свідомо можливо. Все. Обіймаю, люблю, все в нас добре, рухаємося до того найкращого, на яке спроможні і на яке заслужили. Пока. Чекаю на ваші зворотні зв'язки.